Друзі, всім привіт! З вами канал Step Авторозбір, мене звуть Степан. І темою для сьогоднішнього відео стало моє нещодавне таке відеоопитування, де я запитував, який краще купити радіатор, вживаний чи новий. Ціна однакова, тобто новий китайський дві тисячі сто гривень і вживаний аналог японський від Mazda дві тисячі гривень. Я купив вживаний, більшість коментарів було, що купувати вживаний, я купив вживаний, приніс його до майстра, майстер каже, от дивись, візуально він нормальний, але отут соти знизу, бачиш, вони закоксовані, каже, вони починають гнити, починають обсипатись. І каже, я не знаю, скільки він тобі прослужить, і чи поки ми його встановимо, чи він взагалі відразу не потече. Тобто, попри те, що більшість коментарів було, що куплять вживаний аналог, оказалось, що краще купувати новий китайський. Каже, він би тобі прослужив, того що всередині він весь новий, немає оцього, все, що там збирається, так? Весь бруд, весь мусор, весь оце накип. Його в новому не буде, а в старому він в будь-якому разі буде, в тій чи іншій кількості. Значить, висновок, що якщо радіатор, то краще купувати новий, особливо якщо ціна однакова. Якби був новий дві тисячі гривень, а вживаний п'ятсот гривень, тут можна подумати, так, звичайно. А якщо ціна однакова, то і також залежить від типу запчастини багато, тому що, наприклад, якщо кермо вживане і воно в хорошому стані, то чому не купляти? Йому нічого там не сталося, так? Чи, наприклад, колісні диски, чи там якісь панелі, якісь там дверні карти. Але от, наприклад, такий радіатор, там, якийсь карбюратор, якісь форсунки, от таке, що е, має якийсь свій ресурс, то тут краще, і особливо якщо в моєму варіанті ціна однакова, то краще купувати, на мою думку, все ж таки нові запчастини. Не завжди, але в більшості, напевно, так. Напишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу, е, які у вас були такі подібні ситуації. От. І на зв'язку. Всім гарного дня і з святом Святого Миколая, якраз сьогодні шосте грудня.